Почну з останнього, з ремарки. Ніякого протиборства між чорносотенцями, да, цими ультра, ультрафашистами, да,
Опричниками, опричниками.
когорти Гіркіна, Пригожина, Прилєпіна і іншого непотребу, і псевдолібералами не буде. Тому що псевдоліберали з ними так в союзі, вони просто один з одним будуть по фракціям битись, і це буде міжусобчик, де будуть в, в, в одній банді псевдоліберали, умовно кажучи, там Ходорковський з Пригожином, а з іншої буде там Гіркін з Навальним. Да? Тобто, тому що вони всі близькі, і Навальний навіть входив в ці чорносотенські союзи, ходив на руські марші. Ходорковський відверто зараз, незважаючи на війну, на зовсім інший контекст, публічно говорить, що я не пам'ятаю точні цитати, зараз спробую сказати, що русские за Кавказ проливали кров, з Кавказа ми не уйдемо, і бла-бла-бла. Тобто вони не ховаються, і це, ну, я ж кажу, це псевдоліберали, і тому їм природній союз з такими самими чорносотенцями. Тепер трошки повернусь назад ще до попереднього аспекту. Коли відбувався цей е, захід, да, це, це збіговисько московоцентристих чекістів, які типу, типу опозиція в Брюсселі, е, і його там підтримали, організаторами були чотири члени Європарламенту, е, великий друг України і людина, котра свідомо, адекватно сприймає реальність ще тоді, коли це не було мейнстрімом, Анна Фотига, вона також є депутатом Європарламенту, паралельно провела захід з цим збіговиськом, де говорили про український е, вимір війни і те, що Росії не можна, не треба сприймати як е, ось цей, ну, цю прекрасну Росію, прекрасний рейс будущого. І це дуже важливо, тому що вже принаймні є дискурс, да, є різне бачення в країнах, в тому числі Європейського Союзу і в Європейському парламенті, і вже контрміри відбуваються. Тобто паралельно з цим збіговиськом були конструктивні речі, а, а те, що ви згадували цього Рогова, там вони багато смішного наговорили, насправді є інші там Кац, Собчак, але, на мою думку, знов-таки, це все не має значення. Тобто ми маємо не зважати на цю фалангу і робити те, що потрібно. Своїми заявами вони часто, навпаки, дискредитують тих, хто може думати, європейців, сприйняття їх як адекватних людей. А ось, а тепер щодо того, що заявив Олександр Мотиль, нам пощастило, пан Олександр брав участь, зокрема, в нашому форумі останньому, який відбувався в Сполучених Штатах, і виступав також з промовою. Я однозначно з ним згоден, що потрібно готуватися. Потрібно до цього, знову-таки, підходити не як до якоїсь там мети, мрії. Це має бути просто ціль, project план, і ми розбиваємо її на конкретні інструменти. Звісно, що більшість цих речей так само в Роботі моїх колег це не публічні речі, да, тому що про публічні речі платформи ми можемо говорити, але е, проведенням заходів, е, написанням статей, роботою з е, опініон лідером ми не демонтуємо швидше цю імперію, да, тому що для того, щоб її демонтувати, потрібні акти прямої дії, потрібна підготовка до, в тому числі і силових дій, зокрема для протидії цим е, ультрачорносотенцям і іншим аспектам. Е, Тому цей процес має бути і вже частково він запущений і пришвидшений. Єдине, напевно, в чим я маю іншу думку, ніж у пана Олександра, я вважаю, що причина і наслідок, що черговість, що спочатку Росія буде демонтована, а потім буде наша велика перемога, а не навпаки. Я вважаю, що це інструмент нашої, в даному випадку, воєнної, да, і дипломатичної стратегії, на те, що колапс і демонтаж імперської Московії дозволить нам отримати справжню перемогу, а це не тільки вихід на дев'яносто, на кордони дев'яносто першого року, а це унеможливлення будь-якого повторного акту агресії, реваншизму там через три, п'ять, десять, двадцять років е- з, з північного чи східного кордону України.
Угу.
На жаль, в даному випадку у нас ніколи не буде на північному чи східному кордоні Тихого океану. У нас будуть там е, якісь держави, якісь державні утворення, і наше завдання зробити так, щоб ці державні утворення не становили нам загрози. Навіть якщо ми з ними не зможемо мати якісь добросусідські стосунки, да, тобто їх розмір і, і їх потенціал має бути неспівмірним з військовим і воєнним і економічним потенціалом України, таким, що е, унеможливить їхню агресію. А, але, звісно, краще для нас, знов-таки, бо е, ну, є реалії, да, і потрібно погано, якщо у нас буде е, на сході, на півночі постійно ворог, і ті країни, з якими ми не зможемо торгувати, маємо постійно додатково витрачати кошти на їх стримування. Набагато краще, щоб там був е, е, навіть не буфер, да, це завдання мінімум з е, різного роду незалежних держав, а краще там був фронтир. Тобто так само те, що відбулося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли фронтир Європи посунувся, да, там, на Польщу, країни Балтії і Сомі. Потім після дев'яносто першої зараз ми розуміємо, що фронтир вільного світу проходить по східному кордону України, а зараз по лінії фронту, да, тобто він включає вже в себе там Україну, включає в себе Молдову, Сакартвело, тобто колишні частини Російської імперії. Я бачу одну з геополітичних місій України, да, як геополітичного суб'єкта, а у нас немає іншого шляху, крім того, щоб перетворитися на геополітичного суб'єкта, бо тоді ми будемо неспроможною державою, щоб цей фронтир проходив і включав в себе там незалежну Кубань, незалежну Черкесію, Ічкерію, Карелію, Інгрію, Балтійську республіку, це те, що зараз росіяни називають Калінінградською областю. Тобто, щоб ми цей фронтир вільного світу посунули, ну, хоча б на сто п'ятдесят-двісті кілометрів від нашого східного кордону, да, для того, щоб артилерія не могла ворожо досягати його. В, за системно якісної роботи, насправді, цей фронтир може проходити і далі, тому що у України є е, союзники природні і потенційні навіть на Волзі. Це незалежний майбутній Башкортостан, це незалежний майбутній Татарстан. Е, це цілком можливо, враховуючи етнічне походження, демографію, економічні природні, певні історичні зв'язки з е, Сибіром, з е, Тихоокеанською частиною, да, те, що росіяни називають колоніально Дальнім Востоком, тому що ми знаємо, що е, на тій території існували так звані там зелений клин, сири, сирий клин. Ми маємо природні історичні взаємозв'язки з цими територіями. І якщо не буде Московії, імперського центру метрополії в Москві, то ми можемо значно переосмислити взаємовідносини майбутні з цими майбутніми незалежними державами постросійського простору.
Ми про ці держави будемо детально ще говорити, а поки що я б хотіла, оскільки ви самі знов згадали про е, це збіговисько в Брюсселі, там же ж був представник України, який так само казав, як і ви, що океану не буде поруч з Україною, і тому в нього інші пропозиції, пане Олеже. Тому треба домовлятися, спілкуватися, ну, хоча б з опозиціонерами, з лібералами російськими, не бойкотувати, а розмовляти, казав пан Арестович, який є прихильником Радянського Союзу. Тобто він там відстоював мир, а ви, пане Олеже, відстоюєте війну, бо ви за війну, здається. Вибачте, що я так кажу, але такі думки є у багатьох людей, які слухають, і тих лідерів думок з Росії, того самого лідера думок з України, пана Олексія Арестовича. Що б ви на це зауважили?
Ну, насправді я не дуже люблю обговорити людей, яких немає поряд, да, тим паче наших співгромадян. Я б з радістю провів би розмову з відповідним паном, тому що мені є що сказати і навести які аргументи на ті дії, однозначно шкідливі, які він робить для нашої державності. В даному випадку я бачу тут орловське, що насправді війну відстоюють вони, а ми відстоюємо мир. Тому те, про що вони говорять, і те бачення світу, яке є у них, і, на жаль, я вважаю, що це свідомо, тому що, наскільки мені відомо, ця людина сиділа поряд з Дугіним, з паном Корчинським і з іншими людьми, які, скоріше за все, не просто не розуміють ситуацію, а прекрасно її розуміють. І відповідне бачення і ретрансляція його в Україні – це робота на ворога. Це робота на спецслужби так званої Російської Федерації, які є спадкоємцями і царських органів, ен ка ве де і тому всього подібного. Відповідний наратив про те, що треба домовлятися з цими опозиціонерами, він є хибний, тому що вони не є опозиціонерами, тому що вони не виступають за структурні і системні зміни Російської імперії. Вони не підтримують її е- перетворення з е- імперії на, ну, на справжню там демократичну ліберальну країну. Вони хочуть зберегти Все, як є, просто помінявши ім'я царя. І знаєте, я не вважаю, що та людина, про яку ви згадували, дурна, да, тобто, що вона цього не розуміє. Мені здається, що це все-таки свідомий вибір. Ну, а якщо це свідомий вибір, ми живемо в демократичній ліберальній країні, на щастя, навіть незважаючи на воєнний стан, і тому я б, якщо ця людина чи її хтось знайомий буде бачити чи чути мій виступ, я б її запросив на дискусію, на дебати, я б навіть назвав, назвав їх так, де ми б могли проговорити, якою має бути інформаційна, дипломатична і, е, ну, в даному випадку, напевне, така навіть культурна, да, там місія, політика в Україні по відношенню до е, майбутнього постросійського простору. Це підтримка е, чекістів з псевдоопозиційної фаланги, чи все-таки підтримка е, лідерів рухів е, окупованих націй і регіонів колоній е, так званої Російської Федерації, і які сценарії з них краще, бажаніші не тільки для України, але й для цих людей і загалом для всього світу.